Fuchs – відомий німецький виробник мастильних матеріалів. Але що саме робить його особливим для автовласників? Ну, по-перше, це сімейний бренд з Німеччини з майже сторічною історією. Компанію заснував у 1931 році Рудольф Fuchs у місті Мангайм. Відтоді маленьке підприємство перетворилося на глобального гравця. Зараз Fuchs – один з багатьох провідних незалежних виробників мастильних матеріалів та один із лідерів ринку Німеччини. І сьогодні розбираємось детальніше, що ця справжня німецька якість означає для вас. У світі автомобільних олив репутація вирішує все. І тут Fuchs має чим похвалитися. Бренд тісно співпрацює з автовиробниками. Чому вони довіряють Fuchs настільки, що використовують ці оливи з конвеєра? А відповідь проста: стабільно висока якість і відповідність вимогам. Також Fuchs не просто постачає продукти, вони часто беруть участь у розробці олив під специфічні вимоги нових моторів чи трансмісії. Тож, коли ви обираєте Fuchs, ви обираєте те, що схвалено і використовується самими виробниками автомобілів. А ви звертаєте увагу на те, чи йде олива в першу заливку? Дайте знати в коментарях, перевіримо, як обирають оливу українці. Перейдемо до асортименту. Fuchs пропонує весь спектр автомобільних мастильних матеріалів від моторних олив до спеціальних рідин. Моторні оливи представлені лінійкою Titan. Це сучасні, синтетичні та напівсинтетичні продукти. Вони відповідають новітнім стандартам API, ACEA та мають офіційні допуски багатьох автовиробників. Ви легко знайдете на каністрі специфікації BMW, Mercedes, Volkswagen, Porsche та інших. Особлива гордість Fuchs – технологія XTL, що використовується в топових оливах Titan GT1.
Ця технологія дає оливі унікальні властивості. Ну, наприклад, час циркуляції оливи при мінус 30 градусів зменшений на 55%, а час запуску двигуна скорочений на 35%. Також заявлено зниження витрати пального до приблизно 1,7% і самої оливи до 18%. Звучить дещо науково, але для вас це означає впевнений запуск зимового ранку і додаткову економію на пальному. А ви б хотіли, щоб ваш мотор заводився легше і працював тихіше? Чи ваша олива і так вам це забезпечує? Напишіть у коментарях. Проведемо дослідження задоволеності оливами. Щодо трансмісійних олив, то багато з них розроблені у співпраці з виробниками коробок. Ну, наприклад, оливи Fuchs мають схвалення від ZF, одного з найбільших у світі виробників в цьому сегменті. До речі, а ви коли востаннє міняли рідину в коробці? Так само Fuchs пропонує гідравлічні рідини, антифризи, гальмівні рідини та консистентні мастила, наприклад, для змащення підшипників. Та у них навіть є мастила для амортизаторів, але то вже не для самостійної заміни, а на конвеєри виробників. Це зручно, всі рідини від одного виробника комплексно протестовані і сумісні між собою. Тепер про приземлення, про ціни. Попри свій практично преміальний статус у світі виробників, продукцію Fuchs можна віднести до середнього цінового сегменту. Тому для вас це взагалі може бути справжня знахідка. Не переплачуєш за маркетинг, але отримуєш чудову якість оливи. Ну, звісно, є нюанс. Купувати треба тільки в надійних місцях, бо підробки на ринку – це не міф, а реальність. І тут приходить на допомогу екосистема автомобіліста ExistUA. У нас ви знайдете оригінальні оливи Fuchs тільки від офіційних дистриб'юторів. І що важливо, у нас є не лише магазин, а цілий набір сервісів. Потрібно підібрати оливу за VIN чи за оригінальним номером.
Зробите це буквально за хвилину. Треба порада експерта? Наші фахівці підкажуть. Треба СТО, де все якісно замінять? У нас є партнерська мережа перевірених сервісів. Тобто ви купуєте не просто каністру, а комплексне рішення для свого автомобіля. А підсумок простий. Fuchs – це німецька якість, яка вже давно довела свою ефективність на мільйонах автомобілів. А завдяки ExistUA ви отримаєте оригінал, підбір під ваш автомобіль і впевненість, що двигун буде працювати так, як задумали інженери.